Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Radio NV в описі до цього відео.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова. Поговоримо зараз про українську енергетику і скільки ми будемо без світла. На прямий зв'язок зі студією виходить Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Пане Володимире, добрий день. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, і слава Україні!
Героям слава, пані Юлія.
Що ж, розпочнемо ми, напевно, із загальної ситуації в енергетичному секторі України. Як би ви описали її, цю ситуацію, яких збитків українській енергетиці нанесли нещодавні російські обстріли?
Ну, збитки, якщо казати фінансові, то їх зараз оцінити дуже важко. Ну, втрата 9 гігават, ну, в середньому скільки гігават може коштувати? Ну, це, я думаю, точно понад 7 мільярдів доларів.
Угу.
Це як мінімум, але навіть не це ще півбіди. Да? Тобто біда в тому, що, наприклад, якщо зруйнован той же Дніпрогес, да, там, чи та же Трипільська ТЕС, то це такі електростанції, які за місяць, за два не відбудуєш. Тут підуть роки і роки. Тому тут питання ще й в часі. А у нас час же ж не терпить, тобто нам же ж треба проходити зиму, тому гроші – це одне питання, а інше питання – це час, дефіцит часу для того, щоб підготуватися до осінньо-зимового періоду.
Ну, про підготовку до осінньо-зимового періоду і якою буде зима, які прогнози в 24-25 роках ми ще повернемося, напевно, наприкінці нашої розмови. Поки хочу з вами поговорити про відключення. Оці наслідки обстрілів, наслідки атак рашистів відчувають на собі звичайні українці. В середині травня в Україну повернулися відключення світла. Що ми маємо розуміти? За яким принципом вони взагалі відбуваються, відключення споживачів?
Ну, відключення, принцип там дуже простий. Значить, в залежності від наявності потужності і дефіциту електричної енергії в системі. Тобто, якщо є дефіцит електричної енергії, його не можна покрити неіснуючою потужністю, а у нас же ж немає резервів, третинного так званого резерву, то ми намагаємося покривати імпортом. Якщо не вистачає імпорту, тоді нема іншого шляху, як цей дефіцит збалансувати за рахунок відключень споживачів. І, відповідно, є постанова Міністерство енергетики, є кодекс мережі системи оператора передачі, це компанії «Укренерго» у даному випадку, то там розписано все, як визначаються ліміти для регіонів, для критичної інфраструктури, для інших, для споживачів, ну, мається на увазі побутових. Тобто там все розписано, але знов-таки є серйозні вади в цьому наказі, оскільки, наприклад, якщо брати місто Київ, то там не враховано, що в Києві розташована величезна кількість критичної інфраструктури, тобто яка працює на загальнодержавні інтереси. Ну, це різні міністерства, відомства, державні компанії, значить, і тому таке інше. І в результаті ця інфраструктура загальнонаціональна, вона не врахована, і в результаті киян обмежують десь в 2,5-3 рази в середньому більше, ніж по Україні. Ну, я це питання вставив, значить, перед парламентарями і писав статті відповідні, блоги, значить, говорив, спілкувався з фахівцями Укренерго з цього приводу. І, в принципі, реакція пішла. Відповідно, наш уряд прийняв постанову Кабінету міністрів номер 600 від 24 травня цього року. І впродовж місяця, згідно цієї постанови, дане питання має бути врегульовано, щоб не було такої величезної диференціації між регіонами по обмеженням. Ну, будемо дивитися, але там постанова достатньо складна, і бюрократи теж можуть щось там намутити, дійсно, тому треба відслідковувати, особливо киянам, як вона... Ну, я особисто беруся відслідковувати, як вона буде реалізована, ця постанова, буду інформувати. Тобто, якщо вона буде ефективно реалізована, тоді я надіюсь, що збалансуються у нас по регіонам ці ліміти, і в Києві буде дещо легша ситуація, хоча липень буде все рівно складний, тому що на максимумі буде виведені у нас атомні блоки в ремонтній кампанії перебувати з одного боку, а з іншого боку буде спекотна погода і включаться кондиціонери, тому липень буде дуже важкий також, а в серпні, коли вже буде потроху спадати, мабуть, спека, атомні блоки будуть виводитися з ремонту, тоді ситуація в серпні-вересні дещо покращиться.
А знову таки, повертаючись до планових відключень, нам кажуть, що триватимуть вони від 4 годин і більше. Оце більше, від чого воно залежить. І знову таки, якщо відключення планові, значить їх можна спрогнозувати. Значить, я, як людина, яка мешкає в Києві, в звичайній київській квартирі, можу собі розраховувати графік такий-то, відключать тоді-то, значить, коли світло є, я буду там прати і ще щось робити, там, не знаю, духовкою користуватися або ще щось. А скажіть, будь ласка, а чому ці графіки не завжди виконуються? Від чого це залежить?
Ну, не виконується, наприклад, для чому? Тому що до якогось регіону довели ліміт. Да? І згідно цього ліміту побудували і передали людям графіки погодинних відключень. Але цей регіон в цей ліміт не вклався, тобто перевищив ліміт. Тоді, відповідно, якщо перевищується ліміт, тоді включаються відповідно графіки аварійних відключень не передбачені. Розумієте, це один із факторів. А інший фактор, можливо, виведення з енергетичної системи якогось блоку. Тому це теж нерідко буває, а у нас немає на сьогодні третинного резерву. Абсолютно. Да? Тобто, якщо блок будь-який значить, виводиться з експлуатації з певних там причин, тоді аварійних причин, тоді відразу виникає така нестандартна аварійна ситуація по всій системі, оскільки можливості на сьогодні компенсувати виведення цього блоку немає. Тобто, ну, це теж питання. Крім того, у нас на сьогодні є певні обмеження, от буквально вчора вони виникли з імпортом електричної енергії у Словаччині, оскільки там на лінії електропередач, яка, значить, передбачена для експорту і імпорту в Україну, проводяться певні ремонтні роботи, тому ситуація в Києві була вчора надзвичайно складна. Київ, по суті, стояв на межі відключення не тільки населення, але й взагалі критичної інфраструктури. Але, на жаль, тобто, верніше, не на жаль, але на щастя, ми це пережили, до цього не дійшло.
На щастя.
Сьогодні теж буде достатньо критична ситуація. Надіюсь, що вона вирівняється, дещо стане легше на вихідні.
Слухайте, а давайте трохи про гроші поговоримо. Наскільки я пам'ятаю, кілька країн виділяли гроші на те, щоб захистити критичну інфраструктуру України, для того, щоб захистити українську енергетику від таких ударів. Ми знаємо, що такі удари відбувалися 2022-2023 рік тому, в приклад.
Ми пам'ятаємо, як ми тоді переживали ці часи і пережили, слава Богу, правда? Ми розуміли, що все це може повторитися. А, власне, а що було зроблено для того, щоб захистити українців від того, щоб не руйнувалося, так, не руйнувалися об'єкти енергетичної інфраструктури? Тому що, ну, я зараз згадую слова президента Зеленського, що Трипільська ГЕС, вона б не постраждала, якби в нас було чим відбивати ті ракети. Це тому так сталося? От поясніть, будь ласка.
Ну, по-перше, треба розуміти, що найбільш ефективний спосіб захистити енергетичну інфраструктуру – це є системи протиповітряної оборони і боєкомплекти до них. І у нас виник величезний дефіцит цього обладнання. Ну, з відомих причин, там в Вашингтоні були там політичні ігрища між демократами і республіканцями, Байден, Трамп і так далі, Джонсон. І ці всі ігрища призвели до того, що півроку нам не поставляли боєкомплекти до протиповітряної оборони, і в результаті просто нам не було вже чим захищати наші електростанції. Електростанції, вони просто не передбачається таке, щоб по ним влучали балістичні ракети. Від балістичних ракет, від прямого влучення не захистить ніщо. Ніякі інженерні споруди, не мішки з піском, нічого не захистить. На жаль, росіяни навчилися стріляти точніше, оскільки отримали більш точні ракети, оснащені найсучаснішим обладнанням, найсучаснішими китайськими мікросхемами, американськими мікросхемами. Також базові елементи є з Швейцарії, з інших країн, які постачаються там через Узбекистан, Киргизстан, там через інші треті країни. Тому влучність у них покращилась. У нас дефіцит величезний був протиповітряної оборони, боєкомплектів до них, і тут пан Зеленський абсолютно правий. Що стосується інженерних споруд, які були зроблені, ну вони зроблені були в основному в системі значить, компанії «Укренерго», оператори системи передач. Ну там вони допомогли, оскільки від уламків вони захищають достатньо ефективно. І ворог зрозумів, що систему передачі зруйнувати буде важко, тому почав лупасити саме по генерації. А захистити генерацію, ну, практично неможливо, тому що це треба будувати гігантські саркофаги бетонні, які коштують, ну, просто величезні грошей. І, ну, це просто нереально. Тому, ну, збудовані в основному були, і то не вспіли це зробити на всіх об'єктах, інженерний захід першого і другого рівня.
Угу. Ну і таке ще побутове питання. Направду, дуже часто я його чую від 1 червня. Ми пам'ятаємо, збільшилася платня за електрику в Україні. А зараз ще й економлять, тому що поновилися ворожі обстріли, і, зокрема, енергетичної інфраструктури України. І от люди питають, а чому не можна залишати світло вночі? Чому вночі його також вимикають? Тому що для людей це економія, якщо там пральну машинку вночі вмикати, ще там якісь електроприлади дешевше просто коштує, так, енергія. Ну і, власне, економимо, не питання, треба так треба. Але чому це не зробити зручним для усіх? Ну, тобто, коли нам публічно скажуть, світло вночі ми не вимикаємо, будь ласка, користуйтеся. А люди в Україні знатимуть, що про них у такий спосіб також подбали.
Ну, це теоретично правильно, але практично люди, які це кажуть, вони не розуміють стан системи і формат її роботи. Тобто у нас, треба зрозуміти, повністю знищена практично повністю, там, на 90% теплова генерація, вона була замикаючою. І атомна генерація нас не покриває навіть нічне споживання, атомна генерація вона не покриває, розумієте, тому що працює лише 5 блоків, теплова генерація повністю зруйнована, і крім того, ще ситуація погіршується саме в Києві через недолугу існуючу систему лімітів. От все це і призводить до такої ситуації, коли навіть вночі у нас є величезний дефіцит. Ну і крім того, ми покривати за рахунок імпорту цей дефіцит вночі теж не завжди зможемо, оскільки у нас існували прайскепи, так звані обмежені ціни чи граничні ціни, що робили комерційно абсолютно невигідно імпорт електричної енергії. Ну, зараз дещо ці прайскепи підняли, і потрібно, щоб промисловість більш займалась імпортом електричної енергії, щоб ситуація покращилась, але наскільки мені відомо, промисловість поки що не повністю скористалася можливостю імпорту електричної енергії. Тому саме через ці причини також і вночі у нас існує дефіцит.
Угу. І ще одна така ситуація, з якою, напевно, кожен українець зіштовхнувся, ну ось я, наприклад, також, не працює зв'язок зараз під час відключень світла. Що відбувається, скажіть, будь ласка, і, власне, що енергетики роблять для того, аби вирішити це питання? Мені здається, що в 2023-му було якось краще зі зв'язком.
Ну, енергетики користуються наказом Міністерства енергетики, да, щодо розподілення лімітів. Значить, ну, я думаю, що просто зв'язок, мобільний зв'язок, інтернет, мабуть, компанії, вони мають теж бути віднесені до критичної інфраструктури, і тоді таких проблем не буде. Але на сьогодні просто не всі компанії мають альтернативну генерацію для того, щоб забезпечувати в період відключень ну, значить, інтернетом і зв'язком усіх громадян. Не всі компанії, навіть компанія «Київстар» має можливості певні, вона тут, мабуть, достатньо просунута. Але ті відключення масштабні, що були вчора в Києві, там, наприклад, у мене там не було 16 годин світла, то, мабуть, у них не вистачило не акумуляції, не генерації для того, щоб підтримувати цей зв'язок.
Угу. Що ж, давайте тоді наприкінці все-таки, які прогнози на зиму 2024-2025, трохи ви про це говорили, але отак зберемо все докупи.
Ну, прогнози такі, що основна задача у нас зберегти цілісність енергетичної системи. Але як її можна зберегти? Для цього існує деякі способи. Це насамперед потрібно збільшити імпорт електричної енергії. Там можливість збільшити з 1,7 ГВт до 2,5 ГВт, але треба провести перемовини з організацією операторів системи передачі Європейського Союзу НСОІ. Тобто це реально абсолютно. Це буде дуже добра допомога. Ну, крім того, у нас так сформована планова кампанія ремонтів атомних блоків, щоб усі 9 наявних блоків, які працюють і можуть працювати в системі, були задіяні саме в осінньо-зимовий період. Це другий дуже важливий фактор. Ну, третій фактор – це, значить, встановлення газорозподільної, тобто не газорозподільної генерації, насамперед це газопоршневі електростанції, газокомпресорні електростанції, когенераційні в тому числі установки. Ну, але це теж воно, в принципі, потребує часу. Я думаю, що не вспіємо зробити до осіннього зимового періоду в достатньої кількості цього обладнання. Тобто, в цілому дефіцит взимку буде достатньо великий.
Але у разі, якщо, ну, він би був абсолютно критичний для Києва, якщо не змінилося розподіл лімітів, да, но надіюсь, що ці ліміти будуть більш справедливо і більш рівномірно розподілені. Якщо ні, тоді просто в Києві буде суперкритична ситуація, яка задіне і не тільки населення, а також критичну інфраструктуру. А тому імплементація даної постанови номер 600 від 24 травня, вона є критично важлива для не тільки...
Критично важлива, йдеться якраз про перерозподіл лімітів.
Да.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що ви так докладно все пояснили. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова, говорив зі мною, друзі. Прощаюся з вами на сьогодні. Завтра обов'язково почуємося. Тримайтеся, будь ласка. Вірю, знаю, все буде Україна і ви вірте. До побачення.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.